В Києві на Софійській площі, коли була проголошена злука Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ці події відтворені на наших стендах, які на перший погляд були зросійщені.
Збирали і оригінали, і копії.
Ми можемо сказати, да, ту ситуацію, яка була більшовицьких військ, церкви.
Справа ця нелегка, кажуть архівісти, бо практично всі документи радянська влада приховувала або нищила.
Ці документи просто вилучалися, вивозилися, засекречувалися. Зараз практично доступ до них нам дуже обмежений.
У таких умовах кожна світлина на вагу
І от теж одна з...
Цього бізнесу, ну і податкова політика, щось збереглося.
золота, тож до полтавського архіву справжньою знахідкою став щоденник Несвіцького.
Це щоденник Несвіцького.
Викупили його у шкільного завгоспа на початку 90-х.
І кожний період мав свої особливості.
Той, у свою чергу, знайшов щоденник у макулатурі, яку діти до школи принесли.
І були. І якщо подивитись записи,
По суті, це одне єдине джерело, яке більш правдиво і детально розповідає про те, що відбувалося в Полтаві от саме 17, 18.
які є в нашому архіві Полтаві, бо він був до сьогодення.
Несвіцький, попри своє прізвище, був людиною світською, нотував і ціни на ринку, і скільки разів владу захоплювали вчені, нарахували у щоденнику щонайменше 12 разів.
І ні. І Києві. І така ж сама була ситуація, і було безробіття, і грошова одиниця створювалась, і ця гривня теж була нестабільною.
Тож науковці закликають сьогодні не втрачати роз'єднану країну і для цього вивчати уроки історії.
Військо директорії брало участь у цих заходах. А на пошанування такі, да. Чому насаджували більшовики? Ви знаєте, що в період української